У холі обласного краєзнавчого музею зібралися зірки черкаського медійного простору, поєднують приємне із корисним. І працюють, і вітання приймають. З нагоди професійного свята Національна спілка журналістів України за доброю традицією поздоровляє колег та підбиває підсумки року. Він видався непростим.
Є можливість проаналізувати свою роботу, обговорити у своєму колі проблеми, які є перед нами, і все-таки відчути корпоративну певну солідарність, якої нам бракує, можливо, в повсякдень, коли ми в конкуренції, коли ми змагаємося за читача, за свою аудиторію, за свою перемогу, але разом з тим, якщо ми будемо відчувати дружнє плече, якщо ми будемо відчувати, що нас між нами є сила, єдність, яка захищає наші професійні права, то, звичайно, буде перспектива в нашій професії.
Щоденна робота черкаських журналістів не лишилася поза увагою. Національна спілка винагородила переможців. У номінації «Журналістське розслідування» рівних не було Володимиру Лимаренку-Полянському з Черкаського краю.
Недавно йшла мова, я писав матеріал про те, як двоє нехороших працівників міліції побили людину, яка взагалі ні в чому не була винна і ні в чому не підозрювалася. А потім просто виштовхали, значить, спину за двері райвідділку, іди куди хочеш. Значить, досі ніякої реакції. Ноль. І таких тем дуже багато порушується нашими журналістами, і не тільки нашою газетою взагалі, в Черкасах, Черкаській області. Немає реакції. Хочеться бачити, яке продовження.
Кращим друкованим виданням області спілчани назвали газету «Вечірні Черкаси».
Вітаю колег із професійним святом і хотів би сказати, що, можливо, хоч в цьому році ми доб'ємося того, що нас не будуть називати четвертою владою, а ми нею станемо.
Прометеєм цього року обласний осередок Національної спілки журналістів обрав Володимира Безуглого. Він здобув перемогу у творчому конкурсі від НСЖУ за кращу серію публікацій про корифеїв черкаської журналістики. Компетентне журі відзначило й роботу та високий професіоналізм редакції «ВІККА Новин». Підсолодив урочистий захід директор КП дирекції парків Олександр Радуцький.
Ви робите дуже велику справу. Ви доносите саме до людей, до спільноти те, що відбувається у кожному районі, у місті і у світі. Ви – це четверта влада. І владою ви дійсно будете. Завдяки вам люди будуть знати правду.
Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.